Митці, співаки, танцюристи, художники, письменники та інші культурні діячі об'єдналися і презентували свої таланти у проєкті «З Україною в серці». До проєкту залучені люди з усіх куточків України і не тільки, які через мистецтво, а воно, як ми знаємо, вічне, висловлюють свою свідому громадянську позицію. Художники, митці, актори, співаки, вчителі, майстрині, оператори, режисери, танцюристи, поети, фотографи, волонтери та ведучі. Нас усіх об'єднує любов до України, до демократії та свободи. Тут ви можете почути знакові пісні й вірші українського походження у виконанні молодих талантів Тернопільщини. Мета благодійного телемарафону – зібрати кошти на потреби Збройних сил України, аби у такий спосіб наблизити перемогу нашої держави.
Російська війна проти України триває вже понад півроку. Росія намагається знищити нашу державу, але Україна – це серце Європи. Це серце свободи, і зараз серця українців в усьому світі б'ються в унісон заради перемоги.
Доєднатися до збору коштів можуть усі телеглядачі. Ви можете задонатити кошти за допомогою QR-коду, що є у правому верхньому кутку екрана. Вмикайте благодійний телемарафон «З Україною в серці» в суботу о 17:45 та в неділю о 22:00 на телеканалі TV4.
Свій творчий шлях Майя розпочала у ранньому дитинстві. У 9 років написала першу пісню «Батьківщина».
Насолоджуйтеся виступами талановитих українців і допомагайте українській армії.